Яка файна квіточка, да? Просто прелесть.
Ось дивіться, скільки дубових листячко дубового. Клас, да? І всі фарби вже. І оці шуршунчики під ногами. Шурш, шуршиха і шуршонок. <laughs> Да. І з тієї сторони теж. Так ідеш, і собі шуршиш. Клас, да? Мені подобається. Так що будемо шуршати нижче. Йдемо, ось наша дорога, наше небо. І йдемо. Там, бачите, люди живуть таких красивих, дуже гарних. Видно, що все таке доглянуте, чистеньке. Клас. І ось там вже морюшко зараз буде. Зараз покажу вам. Йдемо. Красотища. Зараз буде відкриватися такий вигляд на море. Обожнюю його саме зверху. Красиве жовте листя таке. Там морюшко виглядає вже. А тут є у нас ця схема рив'єри. Бачите, ось так. Ну і спускаємось. Що ми бачимо? Ну, конечно, в камеру вообще масштабы не передаются. Тут такой вигляд. Просто вау. Вау, вау, вау. Ну, класно. Яка красота, файнота.
Да, вот это вот солнце и... А, господи.
А там, бачите, сірі тучки, але вони нам для настрою, щоб ми бачили, як море може бути, бачите, змінювати колір. На сіре-сіре, а тут синє-синє, а там блакитне. І дуже Дуже класно спостерігати, як і люди, все різне, бачите? І такі, і такі, і такі, всі поряд, всі уживаються. Дівчата, подивіться, вам сюди. Обов'язково, подивіться, яку зробили файноту для того, щоб нам настрій робився, щоб ми з вами не здавалися, да, щоб були з вами такі на позитивчики.
Были на позитиве,
Подивіться, скільки.
чтоб свет дарили.
Ой, клас, Боже, дякую, дякую їм. Подивіться, яка краса. Подивіться, і пледики, і таке. Ой, клас. Так що обов'язково, дивіться, там і слівки, і кукурузка. Дивіться, і квіточки, і яблучка. Дивіться, яка гарнота. М? Клас, да? Дивіться, які гарбузики файні. Подивіться, всяких форм. Ой, вообще, ці ліхтарики, я не знаю, чи вони світяться вночі, чи ні. Не знаю. Я вже уїду. Дивіться, які тут клас. От молодці. Дякую їм, що вони нам так дають, надають крила нам, щоб нам було, як при-, прикрасили кав'ярню. Бачите, все таке супер. Піднімає настрій дуже. Оці кольори жовті, вони такі сонячні. Просто прелість. Дивіться, трошки сонечко пішло і зовсім інша картинка. Зовсім інша, але ж файна.
Тут мешает мне. Вот чтобы вот так сейчас это классно, потом стой. Я тоже люблю фоткать, поэтому
Да, да, да. Які файні квіти, які динозаври, і наше рідне моречко. Все тут прикрашене, все в жовтневому такому жов-, жовте, все жовте, листя жовті, гарбузики жовті.
Мы можем попросить.
І, і настрій дуже сонячний.
Какое море, класс. Подсвечивает. Что, красотка, читать будешь? Скажи нам свои большие мощности, ты вот скажи.
Угу. Так, в п'ятницю буде ярмарок, тож запросили нас, сказали, приходьте обов'язково. Вони з розносами, з подносами, там всяка випічка, круасанчики і всякі, всякі смаколики. Та запрошують на ярмарок у п'ятницю. Тож, долучайтеся.
Не, наверное, слабо.
Клас!
сорок килограмм я не смогу.
А тридцать девять.
Смогу.
С легкостью.
Давай. Да. О, смотри. Аквапарк называется Индия.
Видно? Масштабы, масштабы видно?
Там, там улыбается даже.
Все, и одну фоточку сделай. Штука. Можно и ехать, и бежать одновременно.
І здесь динозаврики, а здесь можуть діти стрибати безкоштовно. Дивіться, які зелені газони, які ліжаки, чаєчки, морюшка. Відпочивай собі, скільки душа бажа. Подивіться. Клас. Дорослі відпочивають, діточки стрибають. Красота. Насолоджуються життям. Дитячий майданчик, можна з діточками, це безкоштовно. Дорослі собі сидять, насолоджуються морюшком, діти насолоджуються активностями. Дуже класно. В п'ятницю буде ярмарок, тож приходьте на ярмарок. Ну, а тут наша улюблена морюшка, ліжаки. Ну і, звичайно ж, динозаври. Клас, да? Дуже класно. Теж є така гойдалка біла, можна на ній ще. Ну і басейн вже зачинений. Ось години, як працюють. Дитячий майданчик вільного доступу. І, будь ласочка, і, будь ласочка, красота. Можна насолоджуватись, вивчати їх назви, їх розміри, харчування, вид діяльності і дихати свіжим повітрям морським. Це неймовірно. Люди відпочивають, чайки собі літають, динозаврики рикають, морюшка плескає. Ой, дякую, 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 Всесвіт, за таку красу. Подивіться, як відображаються хмари на воді. Ну, це неймовірний кайф. Клас. Це ж наш Dimensions. Подивіться, це ж наша розробка Dimensions. Море, два ліжака, Різдво на пляжі. Дизайн Різдво на пляжі. Пізнаєте? Оце воно. Це життя.
Так, у мене сьомий ряд, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий ряд, і в мене сьоме місце. Поки що нікого нема, то я можу займати своє місце. Оце моє. Клас. Бачите, тут можна поставити там, хто любить попкорн, можна зарядити там телефон, свої гаджети. Ось тут є такі. А оце що за кнопочка, не знаю.